Зимова є підтримка стартує від сьогодні в Україні. Саме через цю програму українці зможуть отримати допомогу у розмірі однієї тисячі гривень. Аби взяти участь, необхідно подати заявку через Дію, уповноважені банки чи Укрпошту. При цьому отримання такої допомоги – справа абсолютно добровільна. З нами на прямому зв'язку зараз Надія Бігун, це заступниця міністра економіки України. Пані Надія, вітаємо вас в прямому ефірі. Добрий день.
Доброго дня.
Пані Надія, я от перед нашим спілкуванням спеціально відкривав у застосунку Дію, то там немає поки що ніякого посилання, як приєднатися до цієї програми «Є підтримка». Чи це потрібно робити через портал?
Це треба оновити застосунок, тому що коли Дія випускає якісь нові функції, сервіси, вони автоматично не з'являються в застосунку. Треба зайти в там Google Play чи App Store і оновити застосунок. І після оновлення вже ви зможете побачити додатковий розділ, який називається «Зимова є підтримка», і в цьому розділі можна вже подати заявку на отримання відповідно цієї підтримки.
А, ось мені вже навіть скріншот скинули наші редактори, що так, після оновлення з'являється спеціальна картинка, на якій написано тисяча гривень, зимова є підтримка і відразу лінк з посиланням е, подати заявку. Тобто, в принципі, можна це е, здійснити. Скажіть, будь ласка, після того, як ми натиснемо цей лінк «Подати заявку», які там умови з'являться?
Вас Дія запитає спочатку, чи у вас є карточка «Національний кешбек», тому що виплата грошей фактично буде відбуватися на карточку національного кешбеку. Якщо такої карточки у вас немає, і ви її не зможете в цій заявці обрати, вам треба буде, там буде перехід на чотирнадцять банків-партнерів, перейти на той банк, який вам подобається, і собі зробити карточку «Національний кешбек». Вона, якщо це віртуальну карточку ви робите, це робиться знову ж таки у застосунку банка, без необхідності кудись ходити, тобто ви там в декілька кроків можете таку карточку зробити. Після того, як ви оберете цю карточку, ви подаєте заявку, Дія запитає вас, чи ви знаходитеся на території України, тому що одною з умов програми є, що населення, яке отримує цю зимову підтримку, має перебувати на території України. І якщо ви все підтверджуєте, відповідно подається заявка. І ця заявка, вона від Дії передається в Мінекономіки, і Мінекономіки протягом десяти днів по цій заявці здійснює перерахунок коштів.
Я зараз продемонструю <clears throat> для наших глядачів, от якщо можна крупніше зараз зробити екран мого мобільного пристрою. Ось ви бачите таке посилання, це просто на стартовій сторінці, на стрічці знаходиться. Ось, власне, як ви можете скористатися. Але ще раз, не робіть ту саму помилку, що і я, як тільки прокинулися або щойно почули це в нашому ефірі, будь ласка, оновіть <clears throat> застосунок Дії і лише після того приступайте до оформлення цієї допомоги в тисячу гривень. На неї, як ми вже почули, претендує кожен українець, але справа це <clears throat> абсолютно добровільна. Пані Надія, я ще хочу уточнити, от ця тисяча гривень, вона відповідно надійде якраз на оцей рахунок національний кешбек. Але е, я отримував теж в свою сторону, знаєте, такі запити, а як взагалі скористатися національним кешбеком, тому що гроші туди надходять вже третій місяць, але ніякої кнопочки також не існує для того, щоб їх перевести або на, на іншу карточку, або якось витратити.
Кошти по національному кешбеку, як і ця тисяча, нараховуються на вашу картку національний кешбек. Цією карткою ви не можете ці кошти в готівку перевести чи перевести на іншу картку. Тобто цими коштами можна скористатися для оплати послуг. Перелік послуг там достатньо великий, але, ну, перш за все, це комунальні послуги, це транспортні, медичні, телекомунікаційні послуги. В принципі, будь-які послуги, їми можна цією карткою розрахуватися. Тобто, якщо у вас вже нараховані кошти на, на картку, ви це можете побачити в додатку вашого банку, ну і відповідно або з додатку банку, або якби карткою, якщо це віртуальна картка, як ми розраховуємося в будь-де, можете розрахуватися за послуги на території України. Також ви можете звернутися до банків-партнерів, і якщо вам зручніше, то ви можете написати заяву і отримати пластикову картку фізичну. Тобто це може бути не тільки віртуальна картка, це може бути і фізична картка, якою ви як фізичною карткою також зможете розраховуватися за послуги. З моменту старту програми «Зимова є підтримка» до послуг додалися ще можливості купувати ліки і купувати книги за кошти національного кешбеку і за кошти зимової підтримки. Зараз тривають налаштування е, з партнерами, які в програмі, це аптеки і продавці книг. Чому? Тому що можна буде за ці кошти купити тільки ліки і книги українського виробництва. Відповідно, партнери програми мають налаштувати своє там касове обладнання так, щоб перевіряти, що коли розраховуються люди цими коштами, що це кошти йдуть тільки за ліки і за книги українського виробництва.
І ще одне уточнення. Хто, от, наприклад, не навчився користуватися Дією або свідомо він не завантажує цей додаток, він може скористатися послугою або банку, як ми озвучили, або відділення Укрпошти. Що потрібно з собою принести, відповідно? Які підтверджуючі документи, якщо ви робитимете це з оператором поштового відділення?
Да, дивіться, через Укрпошту заявку подати не можна. Це важливо уточнити. Укрпошта буде виплачувати зимову єПідтримку без заявок тому населенню, яке в Укрпошті отримує пенсії і яке в Укрпошті отримує соціальну допомогу на інвалідність першої, другої групи. Різні види допомоги, от інвалідність першої, другої групи, а також для територій, там, де ведуться бойові дії, Укрпошта буде виплачувати зимову єПідтримку всім категоріям громадян, які отримують соціальну допомогу через Укрпошту. Тобто, якщо ми говоримо про літніх людей, які, наприклад, не цифрові, не користуються Дією, то для них є можливість звернутися до банків-партнерів з десятого січня, тобто ще там завтра не запрацює цей канал, але, вибачте, грудня, перепрошую, з десятого грудня банки-партнери почнуть приймати заявки фізично в відділеннях на виплату зимової підтримки. Тому для всіх людей літніх, які не користуються Дією, а також для всіх людей, у яких немає ер ен о ка пе пе, це індивідуальний податковий номер. Тобто, якщо люди там з релігійних міркувань відмовилися від ер ен о ка пе пе, у них також немає можливості через Дію подати заявку, але вони з десятого грудня зможуть подавати заявки через банків-партнерів.
І ще одне запитання, таке уточнююче. Ці гроші, які надійдуть на рахунок національний кешбек, оця тисяча гривень, чи має різниця, коли її витрачати, коли нею скористатися? Чи є обмеження просторові в часі?
Замовити зимову єПідтримку можна протягом зими до кінця лютого. Відповідно, використати ці кошти можна буде до кінця двадцять п'ятого року, протягом фактично всього наступного року. Виключення – це кошти, які будуть перераховуватися через Укрпошту. Оскільки через Укрпошту трошки інакший механізм, і ті громадяни, які отримують зимову єПідтримку через Укрпошту, у них буде можливість витратити ці кошти, ну, фактично теж на послуги, а також вони зможуть в Укрпошті купити продукти, які продає Укрпошта українського виробництва. Для них період, протягом якого можна буде цими коштами скористатися, він коротший до кінця лютого. Тобто всі виплати ми очікуємо, що через Укрпошту підуть протягом грудня разом з пенсіями, соціальними виплатами Укрпошта це доставить, а використати для грошей Укрпошти можна буде до кінця лютого. Всі інші кошти до кінця року, до кінця двадцять п'ятого року.
Чи є вже якась, можливо, ймовірно, я не знаю, от сьогодні вранці статистика, скільки вже українців скористалися цією можливістю?
Є статистика, і коли ви сказали, що у вас немає в додатку, вже станом на зараз понад чотириста тисяч людей подали заявки, з яких приблизно там сто п'ятдесят тисяч – це на дітей. Тому, ну, наші громадяни там стартувала послуга о дванадцятій ночі, і вони вже о дванадцятій ночі почали подавати перші заявки, тобто не спали, <laughs> чекали, не знаю. От, але дійсно дуже велика активність.
Ну, це прекрасно. Тобто, хто, тобто хтось був швидше і зрозумів, що потрібно, мабуть, оновити додаток. Ну, дякуємо. Це зараз хороша порада для тих глядачів, які щойно дізналися про таку можливість. Нагадаю, що йдеться про програму «Є підтримка». Програма діє впродовж зими. Кожен українець може нею скористатися за допомогою, найпростіше це зробити за допомогою додатку «Дія», оновивши його. Ви побачите, я ще раз покажу, якщо можна, ви побачите на своїй стрічці, коли ви зайдете в цей додаток, ось таке зображення, де умовно банківська картка зображена. Зараз трошки, трошки, тро... Ой, я Telegram, вибачте, от так от збільшую. Ви бачите банківську картку, де зображена тисяча гривень, і внизу лінк, де написано подати заявку. Далі там підказки, все просто дуже зробити. Також, якщо ви не хочете або не маєте Дію, можете скористатися можливістю вашого банку або поштового відділення. Дякую вам, пані Надія. Надія Бігун, заступниця міністра економіки України, була з нами на прямому зв'язку, яка, яка якраз детально роз'яснила, як можна отримати допомогу від держави у тисячу гривень.